Красунечки, вітаю вас! Бажаю вам гарних, мирних днів, бажаю вам теплоти, радості і насолоди. І перед тим, як робити розклад, я задумалась, про що вам зробити. Давно не було розкладів тут на сторінці, і також не було нічого в мене в телеграмі. Прошу вас за вибачення, був такий період в моєму житті, я вам про нього колись розкажу, про певний свій досвід інший, який я отримала, і ще вам одну ідею розкажу пізніше. А зараз давайте подивимося з вами. Ось ця карта. Ця карта відповідає за те, що людина вже в своєму житті щось зробила таке, що приносить їй дохід. Розумієте? Тобто, чи налагоджена якась робота з клієнтами, можливо, це якийсь бізнес, який приносить якась франшиза, так? Чи, можливо, це просто... Тобто це коли е, ти працюєш і бачиш вже результати своєї роботи і вже не можеш стільки паритись. Так? Отут такий е, карта про це. Давайте подумаємо, е, кожен з вас зараз, е, чи ви маєте таку роботу, чи ви е, реалізовуєтесь в якійсь такій сфері, яка вам дасть таку можливість так жити. А можливо, ви думаєте про щось таке. І якщо це зараз ти, і ти, в тебе якась ідея є власного бізнесу, тому що ви, напевно, всі вже давно бачите і знаєте, що відкриваються ті такі бажання людей створювати щось самостійно, робити, бути, відкривати ту свою таку творчість. Як це стосується тебе? От зараз ти дивишся це відео, от ці штучки мене тішать ще з літа, з теплого гарячого літа, коли тепло було, так вони засохли. Це, напевно, романець тут. Таке, відійшли від теми трошки, давайте подивимось. Що зараз карти вам хочуть сказати про твою реалізацію? Якщо в тебе в думках зараз реалізація, бажання робити власну справу, починати малювати, шити, або просто вийти в тіктоці, починати розказувати про те, що ти вмієш, відкриватися світу, чи варто це робити зараз? Хоча я тобі так можу сказати, <clears throat> варто завжди. Завжди варто краще попробувати, ніж не попробувати, і знати, і це буде плюс в твій досвід життєвий. І наступне, що ти будеш робити, ти вже не будеш думати про те, а буду, не буду, ночами не будеш спати, планувати, а вже зробиш і будеш знати, наскільки це дуже важливо. Це, е, ну, це хто, всі, хто починав будь-яку справу, я особисто вам кажу, так, треба. І зразу через пару хвилин, як ти почнеш, ти будеш знати через годину, через три-чотири, ти будеш знати, чи тобі то треба, чи ні. Поїхали. Чи варто починати цю справу? Це такий глибший зараз буде така розмова. О, прекрасні карти. По-перше, перша карта, вона старший аркан, яка говорить про те, що ця тема витягне тебе з тої проблеми, в якій ти є. Тому що ти, я зараз бачу, глибоко копаєшся, і ця тема тебе витягне. Друге, це так, це принесе багато нових емоцій і нової радості. І третє, що ця карта хоче сказати, що нарешті закінчиться той період, коли ти, ти вже, напевно, підеш з того, де ти є. От для чого тобі це? Це дуже глибоко зараз, задумайся над тим,